Розмовляли російською мовою. Ну, ті, що були в тому районі, де я був. Як там було в інших місцях, я не можу сказати. Ну там одні брали, другі передавали другим. Ну ті, що наші, в автозаках, то наші. Били то якісь не, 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 незрозуміло, які люди. Завели, я ж кажу, завели людей, ну, цих спецпризначенців, спецпризначенців, без, я не бачив знаків яких особливих. Світла форма, стара камуфляжна, світло-сіра. Видно, там стірана чи як, одягли їх ту форму. Дали старі щити. І цей озброєний підрозділ, а, а вже е, вони передавали нашим е, беркутівцям, ті, що розвозили в автозаках. По тридцять п'ять, по тридцять п'ять.
А ставлення наших в пунктах міліції яке було?
Непогано, хлопці молодці, якось так. Спокійно. Ну, був такий випадок, що нам погано кричить. Е, будеш кричати, кіно зараз, каже, це, газову гранату. Буде тут радуватися. Ну, всі в шокі. Ну, як газу. Тому погано, нога поламана. Лежить воно там поперед годину. З ногою.
Які у тебе травми? Що лікарі кажуть?
Ну там написали, я не роз, не, вже не роздивлявся. О, о, бо забій тут район, район сердечної, ну, це грудної клітки. Очково і по ногам, по спині. Я вже кажу, як одежу, я багатошарову одежу одів. То мені ще, то мені, я кажу, я вже там кувиркався, бо знаєш, що це, якщо попадаєш. А вже як були перед автозаком, ну, що вже буде, вже накрився там, лупануть, йде, лупане, ну, для, для контроля, не лупане для контроля, лежать. Ну, голову підняв, все, мордою в асфальт.
Рівнян багато було з тобою, чи ти нікого не знаєш, не це?
Рівнян були люди з Рівного, ну, ну так як я е, е, ну, ні до кого не прив'язувався. От кожен їхав сам за себе, на, на свої всі фінанси і так далі. І, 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 і там само люди поносили, кожен, хто міг принести. Хто там е, цього хлопця Єгора Соболєва, каже, культурний шок е, в нього був. Ну, він узнав, він такий там, коли людина принесла десять тисяч гривень, принесла, е, каже, ну я не можу, я вам приніс, щоб ці люди хоча б не були голодними. Ви щось тут взяли одежу чи що. Він в шокі був. Він каже, мене вже хапнуло серце, що такі люди є.